Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну, прости, спаси скоріше. Молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, до ікони якої молимося ми десять днів, кажучи щиро слова, достойно є воістину величати тебе, Богородицю. Слава Ісусу Христу і Пречистій Марії, слава Україні, героям слава! Глянемо наших героїв, які віддали життя за Україну, кращу долю, нашу волю, за наше щастя, завдяки яким ми ще мали можливість, час дізнатись за пророцтво УПА, зробити якісь більше добрі праведні справи, більше вимовити щирі молитви, посвятити дні посту за те, щоб скоріше Бог прийшов з воскреслими святими, не всіми прийде Господь, а саме з найпотрібнішими, найкращими, як сказала Божа Мати. І сказала вона, що більшість героїв наших воїнів, вона благає Бога, щоб вони вернулися. Згідно Божих пророцтв, згідно пророцтва УПА, згідно двадцятої глави Откровення Івана Богослова, не з гробів, не всі, а власне саме в тому числі Божих обранців, що має воскреснути з небес сонця, а як саме щодо храмів, на яких будуть хрести, на яких будуть ікони, власне, які мають найбільше зійти з триста двадцяти чотирьох храмів, має зійти аж двісті в Україну, з них сімдесят сім, разом з Божою золотою столицею, разом з срібним палацом Богородиці до нас, власне, в область. І ця область головна в Божих планах, і в цій області Бог дає особливі свої знаки за те, що Він саме сюди має прийти. Цих знаків, що в пророцтво УПА саме більше вірять франківці, на другому місці львівці, львів'яни, на третьому тернопільці і е, на четвертому закарпатці і буковинці. Е, інші люди теж з інших областей вірять, але, на жаль, це меншість людей, але це співпадає з пророцтвами Христа, що Він казав, що коли Він має прийти до світу, то чи знайде Він віру, чи зустрінуть його люди, власне, чи не будуть не думати, що це щось від лукавого. Бо Ісус сказав, що е, з'являться лукаві лжехристи, за якими люди в більшості будуть йти. Більшість буде зведена, навіть люди вибрані. Тому старайтесь, дорогі мої, бути серед меншості людей, серед тих, які найбільш побожні і які саме мають пророчі сни, видіння, які зв'язані з пророцтвами УПА, які совісно багато років е, кажу в інтернеті. Вітаю вас, дорогі краяни.
І дружні до нас люди, я Борис Голодюк у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА» у вівторок, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Найперше хочу подякувати Богу, Божій Матінці я, що в минулому дні наші славні воїни, особливо е, протиповітряної оборони, як ви знаєте, з понад вісімдесят е, ракет е, збили е, сорок три, як не помиляюся я, і певні ці ще е, ці смертники, що летіли дрони, чи як називаються, безпілотники. Ну, факт в тому, що тисячі людей е, були оборонені в той день і не зазнали смерті завдяки героїзму, мужності, мудрості наших воїнів. Дай їм Боже здоров'я, найкраще побажання їм, їхнім рідним, близьким, най Бог сторицею воздасть те, що хлопці як можуть боронять нас, але щоб вони і не забували Богу подякувати у ці дні, і ви в тому числі, особливо коли ви чуєте оці всі атаки, то ваша молитва має бути в рази більша, ніж е, щодень, в рази більша, ніж у ті дні минулі, яких я говорив, що, знаєте, що це певне затишшя, і говорив, що до одинадцятого жовтня, побачите, будуть події все більш криваві. І ви чуєте, що атаки продовжуються. Я говорив, які плани сатанистів, що їх знає Бог, Божа Мати, поновлювати не тільки Совєтський Союз, а й втягувати Євросоюз, і втягувати США, Канаду, і створювати всесвітню імперію зла, в якій головна армія буде китайська, власне, і в якій будуть такі ніби як перекладачі, які будуть тими воїнами керувати, такими зомбованими, які є всі в більшості чіповані, офіцери особливо. Ви знаєте, що там вони це всього не знають за той знак звіра і так далі. Їм забороняють Біблію навіть нормально читати, там у Китаї вилучають і так далі. Я вам про це говорив не раз. Ну і Божа Мати казала, що це драконопоклонна нація, і що через неї нечиста сила особливо буде діяти. Я вам нагадаю, що якщо у нас в Києві центральна частина називається Печерськ, на честь тих старців, які в печерах молились, сьогодні, до речі, день пошани їх, най Бог пом'яне і прийме їхні моління, і моління тих, які у нас тут молились, бо у нас по Дністру більш були святі монахи, ніж в Києві, і у нас вони молились за багато сотень років перед тим, як в Києві християнство стало, нагадаю вам я. Так ось у цій ситуації у Москві головна частина, де засідають ці всі сатанисти, КПССівці, де приносили в жертву сатані, вбивали дітей, відомих знаменитих людей.
То центральна.
Головна частина в Москві, я, власне, хочу думку закінчити, Китай називається, Китай-город, розумієте? Тому що вони, власне, нечиста сила та із Китаю управляє тими московитами. І азіати їм постійно допомагають. І тільки наївні люди думають, вірять у ті лукаві заяви китайців, комуняк, сатанистів, безбожників, брехунів з брехунів. Знаєте, які кажуть, що вони нібито за Україну. І все. Ви що не бачите, як понищили тут скільки наших підприємств?
А маємо китайські товари, а не українські. Навіть ті сорочки, навіть ті, е, якась сантехніка, все інше. Все це ми могли робити, все це ми, наші люди могли працювати і е, продавати е, якісний товар за кордон і так далі. А ті азіати за десятки тисяч кілометрів проникли своєю продукцією сюди, витіснули нашу, вбивали тут наших директорів, заводів. Я то як голова франківського руху знаю, як молоді померли дуже багато людей. І, власне, ті, які були зв'язані з тими е, підприємствами, і які не йшли десь на певні компроміси. Ну і по Україні, ви знаєте, що робили ті біси, і е, в них ще більше це зло будуть робити. І в тій ситуації, дорогі мої, маємо розуміти, що ті дні зменшити можемо ми е, тільки тоді, коли ублагаємо Бога за його допомогу, за його скоріше Боже пришестя, за що Ісус заповідав, коли Він ще жив, за що Божа Мати казала, подивіться попереднє відео мої, не буду повторюватися, за необхідність молитись саме в Франківську, саме там, де Бог дав ті хрести, які Він сам явив сонця, три, і е, два хрести, які особливо намолені, е, які є на тому місці, де має бути Воскресіння Івана Франка, Романа Шухевича, Миколая Чарнецького, як головного священника чудохраму, що зійде там, що ми молились до Матінки Божої неустанної помочі оці минулі дні. І я казав, що молитва до Страсної Матінки Божої за, за, е, кінчиться страстями. І ви бачите, який вчора був великий страсний день, але Бог вислухав наші моління, тому що дав чудо ті, що були збиті ракети, половина тих ракет, які, від яких десятки тисяч людей, чи може й сотні тисяч могли загинути. І Божа Мати знала, Ісус знає, куди ті ракети направлялись і, і кому дати наснагу і вміння збити ті ракети злі. Тому і в наступні дні ми віримо, що Бог буде нам допомагати. І більше того, нагадаю вам, що вперше в історії України саме літом, саме двадцять четвертого числа, Бог дав чудо, коли ракети розвернулися в місто Алчевськ, полетіли, а алчні люди – це тільки заздрісні, тільки злі. Значить, і, і це не просто так, бо люди деякі дивляться і не, не, не бачать, слухають і не чують, не розуміють багато того, що дано розуміти, бачити тим людям, які мають дари Духа Святого, які мають, власне, обов'язок, так як я, пояснювати іншим людям, що ось це треба робити, дорогі мої. І хочу вам розповісти за те, що в кінці дев'ятого жовтня, особливо дня, коли в дев'яностому році керував зняттям пам'ятника Леніна я, в день пам'яті славного Івана Богослова, Божого апостола, автора Откровення, книги Апокаліпсису, а також славного святого друга мого побратима дорогого і духовного наставника, політв'язня, дисидента, героя України Ярослава Лесіва, котрого вбили в той день в дев'яносто першому році на межі саме дев'ятого-десятого жовтня. Святий Бог за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, що явилися тоді мені, власне, в тому дні. Маю на увазі, в кожному вечорі вона являється з чудо-ікони Афонської, Іверської.
Саме з неділі на понеділок, що знав я, що ну, будуть ті ситуації, хто зі мною молиться, хто зі мною спілкується, я казав, побачите, ну і в своїх відео я казав, побачите, що з понеділка почнеться, і що це буде особливо кривава смуга. Аж поки не буде пришестя вже Христа, таке певне буде заспокоєння, щоб люди славили, о, прийшов нібито Бог, мирить тих, які воювали, спільний уряд створює, спільну армію, значить, і е, свою владу хоче зробити на весь світ, і каже, що його столицею має бути наше місто Київ. Розумієте? І е, вже після того люди спотилюються і скажуть, та ні, то це брехня, це зло. І е, в тій ситуації буде насилля проти тих людей, будуть десанти, будуть переслідувати тих людей, які проти цього вже Христа. І це буде тривати чотирнадцять днів, як ми знаємо. І вже тоді, в четвер, е, прийде Бог, Божа Мати перед тим мають засіяти хрести, найперші ті, за які я вам розповідав в Івано-Франківську. І е, хрести з'являться також на грошах, зображення хрестів, я говорив, е, що на е, купюрах з Тарасом Шевченком всіх з'являться жовті хрести, саме е, такі, як є хрест Кобзаря, із трьома колечками на кінцях, так, знаком трійці. А на грошах Івана Франка з'являться е, хрести прямі, які з'явилися чудом Божим на фотографіях Ігоря Талькова, що має там воскреснути, ще в дві тисячі сімнадцятому році навесні вони з'явилися і далі продовжують з'являтися, сказала Божа Мати, просто нам не дають це знати. І е, в цей час, коли ці хрести з'являться, то саме в той час ці хрести почнуть сіяти. Божа Мати сказала, що вона молиться, і всі святі, щоб це сталося е, саме або понеділок, або вівторок. Ось. І що ми маємо до це, до це долучитися. І, е, власне, особливі е, три дні перед Божим пришестям, особливо люди будуть молитися, але саме в ці три дні е, можете робити всякі катавасії злі. І е, коли я молився е, в ніч на понеділок, Бог дав мені, Божа Мати явилася, і е, наді мною, ніби я як молився, я заснув. Розумієте, це було чи видіння, що поставила руки свої, вона почала молитись певні молитви за мене і тих людей, що коло мене. Родину нашу велику, єдину, за людей інших націй вір. Я то все її слова не можу передати. Про сон видіння на десяте число, десяте місяця дві тисячі двадцять другого року Бог показав мені квітучу поляну, серед неї співає дівчина, українка, гарна, симпатична, у віночку, я не можу то все передати. І у цей час такої Божої благодаті, ідилії такої, раптом на ту дівчину нападає чорна страшна змія, пітон, і починає її заглатувати саме за ноги, не на голову нападає, а за ноги. Знаєте, як оце знизу і Україну починає Московія заглатувати, так воно і стається, і все більше і більше йде те заглатування України. Україна бореться, починає якимись палицями там відбиватись, якимись каменями, але то їй не вдається. І тоді вона про, і вона кричить: люди, поможіть, і так до людей кличе. А потім вона каже: Боже, вся надія на тебе. Складає руки і молиться. І тут починаються громи, блискавки, і на білих конях З правого боку, власне, е, скачуть е, вершники і забивають ту Богом прокляту змію, ту гідру злу. Подумав, що сон є за місяць до свята Дмитра, восьмого листопада, і за два місяці до свята Зимового Юрія, дев'ятого грудня, що у Львові була з'ява Матінки Божої на могилі Володимира Івасюка, яка закликала саме там найбільше молитися. І обличчя тої українки-жінки преображається, стає обличчям Матінки Божої містична троянда. Карі очі, чорне каштанове волосся, і з'являються знову квіти. Сині кві... червоно квіти переходять у е, жовті. Саме ось такі, розумієте, е, осінні квіти, а потім з'являються квіти як троянди. Пречиста мати велела вам це сказати, закликати цю ікону повісити в бік Франківська. Нагадаю вам я, що Мати Божа буде говорити через цю ікону. І що означають три квітки, біла, червона, золота, я вам розповідав. І це суперсон, що ми переходимо від червоної квітки покути до жовтої квітки золотої нагороди від Бога. Ми чекаємо, що це буде неминуче, дорогі люди, саме в цієї осені.
Тому, власне, збільшіть свої молитви, свої праведні справи і свої слова за ці пророцтва, які совісно кажу вам я. І дасть Бог, зустрінемось завтра.
Молимося щиро, долучаючи наші молитви до всіх служб Божих, молінь одиноких людей, щоб був скоріше наш перемоги з Богом день.
Йшли ми до бою темними лісами, ішли за Вкраїну рідний край. Українське військо Степана Бандери, за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери, за наш український звичай. Вбивали, пекли, катували, прокляті кати москалі. Ми стерегли державу від вражої навали і гнали з української землі. Ми стерегли державу від вражої навали і гнали з української землі. Далекі в Сибіру вмирали герої, і дати життя їм довелось. А нашому стягу священні кольори, то колір неба і розлив колос. А нашому стягу священні кольори, то колір неба і розлив колос.
Була Україна в сльозах і руїнах, тужила за синами вона, але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона.
Три хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі, раз, два, три, вороги до біса, лиш одна свобода на землі.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу. Слава Україні! Героям слава!